Медицина в Польщі. Страхова медицина, приватна медицина. Якщо ви живете, подорожуєте чи хочете бути в Польщі, це відео саме для вас, тому що воно має психологічні аспекти. Головний принцип лікування поляків – це всі люди є здоровими, поки не доведено зворотнього. А, декілька слів історії. Я багато років до війни, з початку війни, живу в Польщі. Я зустрічався з медициною польською декілька разів. І скажу вам, медицина польська справді хороша. Вона має європейський рівень. І якщо ви платите, працюєте офіційно і маєте е, ЗУС, то вона справді безкоштовна. Умовно безкоштовна. Безкоштовна там, де це потребує великих витрат. Все решта лікується табуреткою. Або чергою, колейкою, стульчиком. І так, а першого разу, коли довелося стикнутися з медициною, це е, дитина зламала руку. І швидка допомога, да, до речі, якщо у вас є потреба в швидкій допомозі, можете її не викликати, викликаєте таксі і їдете в лікарню на, на СОР, найближчу, тому що таксі вас завезе швидше. А, і якщо вам відмовлять, то не випишуть штраф. За хибний виклик швидкої можуть виписати. Тому лайфхак. Перший. Їжджайте в швидку на таксі. Дитина зламала руку, і реєстрація в швидкій – це... Ага, ви думаєте, що у вас зламало, а є у вас страховка. Ну, є, є песель. Окей, а песель дійсний чи не дійсний? Тобто перше, що вони питають, це страховку. А нема страховки, тоді це буде коштувати вісімсот злотих. Прийом лікаря. Хорошо. І лікар до вас пуститься за три, чотири, шість годин. Якщо ви не помираєте. Тобто, перше, багато людей, не лише наших, але й поляків в свій час, маючи тривогу, те, що лікуються в психолога, психотерапії, приїжджали в лікарню <clears throat> з жалобами, які, <clears throat> ну, скажімо так, самовиліковуються.
Черга, яку зробили на швидкій допомозі два, чотири, шість години, вона виліковує, як правило, тривожних. Вона виліковує епілептиків, вона виліковує панічні атаки. Якщо людина з панічною атакою посидить трошки, та ні, вроді би і не так. А той, кому справді потрібна, ну, той почекає. Такий природний відбір. А лікар спуститься за скількись там, але перше, ніж лікар, якщо у вас щось трапилося, там поломана рука, вас огляне медсестра. Як правило, медсестра, там лаборант, мед-, медбрат. І він определить своїм досвідченим поглядом, як довго вам чекати в черзі. Поміряє тиск. Якщо пульс, тиск, серце може стати, ну, тоді вам пощастило, черга там до години. Якщо з серцем все добре, хм, шість годин черги вам забезпечено. Ще є різниця, в яку лікарню, звичайно, ви приїжджаєте і... Ах. Фух, в який час. Якщо ви приїжджаєте вночі, лікування табуреткою стає, як правило, довшим. Ну, може, там до восьмої години, поки на роботу хтось прийде, до дев'ятої. Чого ж вночі то те саме? Якщо ви приїжджаєте днем, вранці багато людей, якщо ви приїжджаєте після обіду, ну, може, ще хтось з лікарів є, може бути черга менша. Але знову ж таки, черга – це є етап психологічного лікування. Це не з вами знущаються, до, до вас відносяться так само, як до поляків. Так ось, медсестра, яка подивилася і сказала, скільки вам чекати і до якого лікаря вам, чи, чи потрібно вам якісь обстеження, це окремий фокус. Тому що о, її рішення чи його рішення апеляції не підлягає. А, і якщо написано шість годин, а ви зламали руку, можете їхати додому. На наступний день, якщо це велике місто, запишіться в любу клініку приватну до лікаря, заплатіть кошти, зробіть рентген. І якщо у вас є рентген, якщо у вас є ка те, якщо у вас є обстеження, і у вас є консультація приватного лікаря, який напише вам велике скерування. О, є перелом, є скерування на госпіталізацію. Чудово. Тепер ви приїжджаєте в ту саму скору, де вчора вам сказали, що ви здорові.
Даєте їм велике скерування, і на вас уже дивляться як на, ну, людину, яка потребує допомоги. Вчора вам допомоги було не потрібно. Сьогодні так. Якщо ви думаєте, що вас прооперують сьогодні, якщо вам потрібно, ні-ні-ні. Це лише, як то там, в екстрених випадках або віп-клієнти, ну або за великі гроші, приватні клініки, приватні лікарні. А так вас все рівно пошлють чергу, скажуть, ну приїжджайте там завтра, післязавтра. Так рука, перелом, та ні, нічого, от вона там. Зафіксуйте, можемо вам накласти гіпс. І перш ніж втручання, ну, два дні можна почекати. Два дні – це Варшава, один день – це Краків. Два досвіди стикався. А інша ситуація, якщо потрібна операція планова, наприклад, видалення мігдалків, ну ви з цим жили, то в чергу вас, звичайно, запишуть через півроку або через рік. Це Лодзь. Через сім-вісім місяців. Знайти іншу лікарню так можна. Знову ж таки, знайти приватну, видалити нема жодних проблем. Переїхати в інше місто, Варшаву, е- там, де це можна... Та не питання, їжджайте куди хочете. Але черга, колейка, півроку – це на планову операцію. Розумієте, чому поляки не бояться операцій? Не бояться медицини, не бояться лікуватися. А... І знову ж таки, лікарі, навіть ті, хто працюють в державних клініках, вони отримують хорошу заробітну плату. Вони є досвідченими, і медицина, ну, як, якісна. Єдина проблема – це психологічний елемент лікування колейкою, стульчиком. <clears throat> Якщо у вас піднялася температура і ви хочете просто сходити до лікаря, в районі, де ви проживаєте, знову ж таки, знайдіть сімейну клініку. А до сімейного лікаря можна потрапити швидше, там день-два черги, небагато. Лікар огульний, лікар-терапевт по-нашому. Це можна зробити безкоштовно, якщо у вас є страховка, у вас є робота, у вас є песель Укр. А мінуси такого тримання в тому, що ви попадете через два дні, а на роботу ви не вийшли вже сьогодні. І лікарняний у вас буде через два дні, як ви попадете. Якщо буде.
Тому навіть поляки, які працюють, українці так точно, користуються приватною медициною, якщо потрібно, приватні клініки, приватні лікаря, де можна потрапити сьогодні на сьогодні. Ну, якщо це великі міста, Варшава, Краків, це, ну, Варшава точно без проблем. Краків, Варшава навіть україномовних спеціалістів має багато, російськомовних, білорусів. А якщо вам потрібна допомога сьогодні на сьогодні. Ну і ще один аспект польської медицини а це рецептомати. Щоб в Польщі купити будь-який препарат, вам на нього потрібен рецепт. Слава Богу, приймають українські рецепти з українськими печатками від українських лікарів. Так було давно, коли українці їздили до війни просто за ліками в Польщу. Так залишилося по сьогоднішній день, і це є добре. Але якщо вам потрібен рецепт, пишете в Гуглі рецептомат і записуєтеся на онлайн-консультацію. Онлайн-консультація – це не вас не прийме лікар, це буде спілкування в чаті. Вас не буде оглядати, вас не буде дивитися, це не повноцінна консультація. Це вам правда випишуть рецепт. Якщо ви знаєте, що з вами, допустим, ви онлайн проконсультувалися з лікарем уже з України, сплативши за українським тарифом, він сказав, які аналізи здати, які таблетки зараз випити. Тоді ви цим рецептоматом дуже гарно користуєтеся, пишете, мені потрібно те-то, те-то, симптоми в мене такі-то, такі-то, Google перекладач вам в допомогу. І, о чудо, за п'ятнадцять-двадцять хвилин у вас є рецепт, який приймають польські аптеки, якщо у вас є песель. Фух. Підсумовуючи, польська медицина відрізняється від української. В Польщі не можна зробити все швидко і безкоштовно. Але моя порада: майте страховку, працюйте легально, сплачуйте внески в ЗУС, тому що якщо трапляється щось екстраординарне, це врятує ваші кошти набагато більше. А з вами був Анатолій Вовк, ваш сімейний психолог. Побачимось!